Так, всім привіт, дорогі друзі. Що ж в мене трапилося того разу? Я мала тут займатися тими вуликами іншими, але це є. Так сталося, що в мене закінчилася пам'ять на телефоні, а потрібно було мені швидко все робити, займатися, бо не було часу і не було як вам записати відео. Тому буду записувати зараз і розповідати вам, що ж трапилося у моєму вуличку. Ну, ось, як ви бачите, ось, ой, подождіть, ось цей вуличок. Я, ну, в принципі, майже завжди з нього починаю. От, як зазвичай почала з нього першим, залізла туди, ну, всі знаєте ви, я всім розповідаю, що в мене маловато часу. От. І що я там замітила? Почти на кожній рамці було по гарному оттянутому маточникові. Що я зробила? Я зробила наступну картину. Вибрала два самих кращих маточника, на мою думку, самих таких довгеньких, самих цей. І вирішила зробити отводок. Один маточник поставила в коробочку. Ось поставила дві заставних, кинула сюди трішки бджілки, трішки меду. Все як повинно бути. І зараз будемо дивитися, яка ж тут обстановка. Ось медку сюди була кинула. Така рамочка була не повномедна, ну хватало. От. І зараз будемо дивитися, що ж тут відбувається в мене в цьому вулику. Що тут? Будемо шукати матку з вами. Це буде, звісно, може бути трішки довго, того що в цьому вулику, де я вам показала, так. В общем, я шукала більше часу шукала матку. Два рази проходилася, але ця дама від мене так сховалася, що я її так і не знайшла. <laughs> Але подивилася ще добре тут, яка обстановка. Побачила, що тут маточки точно немає, тої з того вулика. І цей, ну, залишила Залишила тут все як є, і матку більше не стала шукати, бо в мене часу ну геть мало. Не знаю, замовила десь білого маркера, має скоро прийти, потрібно буде повідмічати мені маточок. Ну, оскільки в мене, скажімо так, небагато цього, небагато маток, то я знаю, де, яка і скільки матка. О, бачите, ось маточка є, зараз вам покажу. Ось тут є маточка вийшла всередині. Красунька. А ну, зараз подивлюсь, що вам видно. Ось тут є ось така в мене красунька. Бджілки її, бачу, годують. Так. Ну, зараз, звісно, мені буде дуже важко знайти маточку, тому що тут маточка молоденька. Так, як це правильно зробити? Нехай, щоб я її тут не роздушила. Хай поки місь тут побуде. Так, давайте сюди її поставимо. Маточка молоденька, маленька, мені її буде зараз дуже важко знайти. А оскільки я ще, знаєте, такий бджоляр не сильно опитний, то мені то буде в два рази важче зробити цих красуньок. Так. Хоч би її знайти. Так, що тут робиться? Дивіться, що ми бачимо, яка у нас обстановка тут. Бачу знову маточник. Не знаю, чого вони знову одвели. Оскільки матка тут должна була бути, зараз ми подивимося. Подивимося, подивимося, що ж тут трапилося. Що ж тут трапилося?
Що ж тут трапилося? Чи більше нічого ніде немає? Одводять маточники, значить що? Значить, маточка у нас тут є. Непонятно, чого вони поодводили. І ніхто нічого не порозгризав, ніж ні. Значить, здираємо ці маточники і випустимо ту маточку. Того, що якби тут була матка, то б маточники ніхто не одводив би. А тут дивіться, і ось тут дивіться, який, бачите, гарний маточник. Не знаю, видно вам повинно бути. Значить, щось тим трапилося маточничком. Да, я його не наблюдаю. Може ще таке бути. О, бачите, далі одводять. Що, наприклад, вилетіла маточка облетітися, і щось в неї не вийшло. І вона не повернулася в гніздо. Таке також трапляється. Ну, а напишіть, яка ваша думка, що може трапитися, що вони погнали знову маточники. Що сталося? Так, друзі, що зробила? Перевірила всі рамочки по-бистрому. Не знайшла я матки, але ну, це трудне діло для мене. Знаєте, може хто спеціалісти, там люди з великими цими, то їм може краще це швидше вони. О, маточка перевірила, немає. Бачу, погнали маточнички. То що я зробила? Я ось цього маточника, що найбільший, вилучила, і там ще один був, повилучувала такі невеличкі, погані. А ось тут в кліточці в мене була маточка, я її легенько витягнула і пустила уже, скажіть, сюди, в цей, поміж бджілку. Ну, то через днів 12-14, мабуть, да? Бджолярі, поправте мене, бо зараз не пам'ятаю. Ну, через днів 12, напевно, якщо все буде добре, якщо цей матка спарується і повернеться в вулик, то вже повинна буде маточка сіяти. Треба буде пізніше дивитися, чи не з'явилося знову маточників, яка обстановка у цьому вуличку, у цьому отводкові.
От. І ну, спостерігати за ним. Так що недаром я сьогодні заглянула сюди, хоч сьогодні і неблагоприятна погода, але, бачите, таке потрібно було подивитися, бо ну, ще, звісно, хотіла цього маточничка залишити тут, але боюся, що прогавлю, тому що коли він вилупиться, ну, а в одному ж вуликові дві матки ж не може бути, то цей. То не знаю. Так зробила, а там далі буде видно. Ще хочу вам сказати, ось в тому вулику, де в мене злючки, так я що заглянула туди, мені щось здається, що там пройшла тиха заміна матки, того що щось там одгризяно, розгризяно, ну щось там творилося. От, ну, буду спостерігати, якщо не поміняється бджола, така буде й зла, то таке. Я вже говорила із там знайомим, він ну, займається ну, матками, от іменно виводом маток, можна в нього придбати. От, то, можливо, якщо так і буде далі, ну, такі будуть злюки, то я заміню матку. Тільки хочу, ну, десь, я не знаю, може після откачки меду, десь туди трошки пізніше, може навіть після откачки липового меду. Ну, це буду дивитися, того що ж як нова матка, ще й неплідну мені дадуть матку, то це ж ви ж самі розумієте, що це, ну, все час, все, і ну, якби зараз сезон, то хочеться вже, як я їх скільки з ними працювала, то вже якщо я з ними трішки довше попрацюю, то я думаю, що нічого там такого вже страшного. Ну, вже кусали скільки, пару год, ще хай трошки покусають, ще потерплю. Ну, а можливо, якщо там змінилася матка, можливо, все й наладиться, можливо, вони вже такі не будуть, ну, так, по злому себе поводити. Тож поділила оцей вулик. Це, звідси взяла я маточничка. Ну, тут бджолина сім'я хороша, мені подобається. От, якщо дасть Бог, то можливо все буде добре, будемо з вами разом за ними спостерігати, як вони себе будуть поводити, ну, як будуть розвиватися. Ще ось побачу на днях, може пізніше, як буду другий раз до них дивитися, візьму з інших, ось з того вулика візьму трішки критого розплоду і, можливо, з того він також непогано пішов на розвиток, то підсилю трохи цю сім'ю. От. Ну, я далі будемо з вами дивитися. Можливо, в когось є які поради, хто може мені що, якісь, ну, корисну пораду дати, то чекаю ваших порад. Так, накинулися в мене жуки на картоплю.
І третій день уже, гляньте, що робиться. Ну, не кругом так, але дуже багато де є. І третій день уже і дощ не йде, і побризкати не можна. Таке ото моросить і все. І гляньте, ось зараз би побризкала б. То хмара, непонятно, буде той дощ, не буде той дощ. І ще день-два постоє і будуть одні штрупаки. І вагаюся прям, що робити. Чи її кропити, чи не кропити. Ну, блін, а прям ось дивіться, на ось цьому кущові, гляньте скільки. І таке, знаєте, і сухо дощ не йде, щоб намочити. Ну і не дає, щоб обробити від жука картоплю. Це якийсь жах. Я вже прям хвилююся за цю картоплю. Не, ну, хотілося б обробити. Ну, а як ти обробиш? От зараз оброблю і піде дощ. А що я вам казала? Бачите, хотіла піти вже кропити жуки, думаю, не знаю, чи буде дощ, чи ні. От таке оце це мригалиця, воно зараз все ж змиє, як я покроплю ті жуки. А не покропити, то, блін, можуть бути одні штурпаки. І хто його знає, як краще зробити. Напевно, тільки прийде дощ, так і буду кропити, бо ну, це не дає, оце воно. І дощ не йде людський. Ну і жуків не дає покропити. От зараз я покроплю отаке, ось промригає, позмиває його з листків і все на цьому. Якийсь капець. Так, хоч і непонятна погода, тільки що моросив дощ, як он туди хмари пішли, бачу, що вон там іде дощ. Але, напевно, буду таке як кропити город. Того, що ждати далі я, ну, краще я тоді ще раз перекроплю. А вдруг то дощу взагалі не буде, а я й не покроплю і, ну, треба кропити, в общем. Так що буду кропити.
Ну що ж, город покропила. Трошки, звісно, причаділа, але нічого, щас. Щас пройде, все, вмилася вже, та й буде легше вже. Думаю, може, жуки якраз попадають. А ви ставте мені лайки і коментуйте моє відео. Вирішила, що дуже давно вже вам не показувала свою живність, курочок і качечок, тож вирішила, що покажу вам їх сьогодні і покажу, як я в них пораю, а вам пропоную поспостерігати, як це відбувається. Тож буду приступати до роботи, а ви ставте лайки і коментуйте моє відео.
Ну, як бачите, ось вже сніданок розданий. Хто що хоче, той те їсть, що кому нравиться. Отдали ще мені тут сусіди, в них є лишній буряк. Ну, багатенько навіть віддали, каже, що нам не треба, якщо треба, забере. Я кажу, давайте я курочкам перетру. Помішаю далі курочкам із буряком, то, як бачите, ось буряк, вони визбирують саме перший. Майже бурячка немає. Так що така мішаночка. Ну, а он курчаткам, ви вже давно не бачили моїх курчаток. Це ті, що були там у старій хаті. То також даю зелене і ще мішаю їм трішки корму, зовсім небагато, із кукурузкою. От. І також в них така їжа. У нас обіцяли дощі, але щось гарних дощів таких і не було. Таке, знаєте, ось покажу вам, під деревами сухо. Зробило тільки росу, скажімо так, і все на цьому. А напишіть, будь ласка, чи пройшли цього разу дощі у вас, чи гарні були, чи не наробили горя. Того, що бачила по інтернету, що на Закарпатті там, як завжди, люди пострадали дуже сильно від цих дощів. Ну, а в нас, як бачите, і почти не було їх. Сухо, все дуже погано росте. Ну, не знаю, що обіцяли, що сьогодні останній день, що має бути дощик. Але по погоді щось я б і не сказала, що він має бути. Таке хмарки собі летять. От. Ну, дощу з них у нас не випадає. Що ж, на цій ноті буду з вами прощатися. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.